Вітаю, шановні аграрії! Ви дивитесь програму із серії «Гермес рекомендує». Сьогодні ми поговоримо про Гумікор.
Гумікор – це гумінова суспензія на основі вермікомпосту для передпосівної обробки насіння у якості стимулятора коренеутворювача та для внесення у ґрунт. Нами були закладено досліди з обробки насіння гумікором у Кіровоградській області. На контролі насіння було оброблено лише протруйником, а на досліді протруйник застосовували разом з гумікором, норми якого 2 літра на тонну насіння. У господарстві з Донецької області порівнювали ефективність добрив Гуміплюс із відомим німецьким препаратом. Користувачі відзначили, що обробка насіння із застосуванням гумікору збільшувала кореневу систему до 50%. Зокрема, за одним із результатів, первинна коренева система перед входом у зиму мала довжину 17,5 см, тоді як у рослин, насіння яких не було оброблено гумікором, довжина кореневої системи складала 12,5 см. Ми вже зібрали врожай на дослідних ділянках. Прибавка у порівнянні із німецьким препаратом у Донецькій області склала 2 центнера на гектар. Прибавка врожаю у Кіровоградській області склала 6 центнерів на гектар. Чим же можна пояснити ефективність гумікору навіть у порівнянні із дорогими імпортними препаратами?
Гумікор – это комплексный гуминовый препарат. Важная составляющая препарата – это агрономически полезная микрофлора. Она способствует синтезу разложения перегноя, переведению труднодоступных форм азота и фосфора из почвы в легкодоступные для растений. Также способствует фиксации атмосферного азота. Таким образом, растение снабжается всеми необходимыми элементами питания. Гумикор увеличивает всхожесть, энергию прорастания семян, очень активно усиливает корнеобразование, способствует накоплению и удержанию влаги в почве. Также способствует удержанию в почве, в ризосфере растений питательных элементов, микрофлоры. Повышается микрофлора самой почвы, то есть аборигенная микрофлора. И в связи с этим увеличивается подвижность микроэлементов почвы и их доступность для растений.
Якість гумікору контролює власна атестована лабораторія агрофірми «Гермес». Ми перевіряємо кожну партію за хімічними та мікробіологічними показниками, а також шляхом скринінгу на відгук сільськогосподарських культур. Гумікор затверджений для використання в органічному сільському господарстві, безпечний для людини та довкілля та сумісний з більшістю засобів захисту рослин та добрив.
Замовити Гумікор ви можете на сайті або за телефонами, які наведені в описі до цього відео. Дякую, що були з нами, а далі буде.